Хуст, Закарпатська область, сходи із ясена. Здали під ключ на три поверхи. Друзі, вітаю вас! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, є сьогодні в Закарпатській області. Сьогодні ми можемо вам запропонувати переглянути ще один наш об'єкт, який ми завершили. Дану конструкцію ми змонтували на три поверхи, з першого на другий, з другого на третій. Поставлена конструкція була на металевий каркас. В деяких місцях був бетон. Поставили і змонтували ми дані сходиночки із ясена. Дуже красивий варіант вибрав для себе клієнт. І ще один раз підчеркує то, що наші клієнти, вони просто творять неможливе. Вони просто підказують нам те, що ми маємо робити для них. І ви знаєте, дійсно воно дуже красиво, ну, получається, дуже красиво. Запропоную вам, щоб ви могли перейти по цій силці, можете поглянути, наскільки красива текстура дерева, наскільки красиво е, виглядає текстура ясена, особливо в цьому надзвичайно красивому тоні. Просто це неймовірно. Дана конструкція була змонтована на металеву конструкцію на бетон, як ми сказали. Можете глянути передній зустрічний стовп, це практично вже наш класика. Получається класичний такий е, стовп, гусак хтось на нього називає, хтось називає граф. Поставлені такі надзвичайно красиві балясини в класиці із фрезою і е, тоніровка під сходинок і обшивочної доски знизу, зверху, косури поставлені також в білому кольорі. Надзвичайно красиво виглядають дані сходи. Якщо вас цікавлять, друзі, дерев'яні сходи, або, можливо, сходиночки із бетона, або, можливо, із метала, із дерева, дерев'яні меблі, ви можете звернутися до нас. Команда TWood, виробник не тільки дерев'яних сходів, а й дерев'яної мебелі і сходів із бетона. Дякуємо за вашу довіру. Будь ласка, звертайтеся. Завжди будемо раді вам допомогти змонтувати такі красиві, надзвичайно гарні сходи, як в Закарпатській області в місті Хуст. Дякую, бажаємо нам миру і, як завжди, Божих благословінь. Тримаємося.